Всім привіт! Оскільки настала моя улюблена пора року, я підібрала 5 фільмів у різних жанрах, які найкраще передають весняну атмосферу. І перший фільм «Велика риба», у якому батько Вільяма Блума завжди славився своїми дивовижними вигадками. Він переповідав синові історії про різні дива, але той виріс і з часом перестав у них вірити, вважаючи тата несповна розуму. Та чим більше Вільям заглиблюється в юнацькі роки свого батька, тим краще йому стає зрозуміло, що той був не просто комівояжером, який займався продажами. А всі небилиці про чаклунів, велетнів, гігантських сомів, бродячі шапіто і міфи про скляне око відьми могли відбутися насправді. А оскільки режисером є Тім Бертон, фільм наповнений дивовижними та химерними подіями, які постійно чудуватимуть, і ви навіть не помітите, як минули ті 2 години. Наступною хочу розказати про екранізацію 2022 року роману Джейн Остін «Переконання». Її можна назвати адаптацією, бо хоч і сюжет передано доволі точно, поведінка і зовнішність деяких героїв сильно відрізняється від оригіналу, та це не робить її гіршою. Ця барвиста стрічка про Енн Еліот, дівчину з колись багатої сім'ї, що збанкрутувала і разом із батьком та сестрою змушена продати маєток та деякий час пожити в родичів, де доля знову зводить її з капітаном Фредеріком. Ще 8 років тому вони збиралися побратись, та через бідність чоловіка зіштовхнулись із осудом родини. І ця доленосна зустріч через скільки часу може як поставити крапку в їхніх стосунках, так і дати закоханим другий шанс на щастя. Перед тим, як перейти до третього фільму «Там, де співають раки», вимушена попередити про наявність в ньому деяких тригерів, особливо домашнього насилля, тому зважайте на це перед переглядом. У ньому переплітаються теперішнє і майбутнє дівчини Каї, котру звинувачують у вбивстві. Їй не довіряють і називають болотницею через те, що й з самого дитинства вона живе на маршах, звідки розбіглася вся сім'я, залишивши її на поталу жорстокому світу. І саме на мальовничих берегах Північної Кароліни Каї судилося жити, творити і проходити випробування від долі. Крім того, що фільм піднімає важливі питання, він безсумнівно дуже красивий і надихаючий. Четвертий фільм «Чарівні чудові» нагадує мені щось середнє між таємним садом і чоловіком на ім'я Уве, тому я здивована, що про таку світлу і добру історію так мало хто знає. Його головна героїня Белла працює в бібліотеці, поки не напише власної книги для дітей, і загалом її життя досить спокійне, доки через скаргу сусіда Буркутуна їй не загрожує виселення з будинку. Дівчина страшенно занедбала сад і опиниться без даху над головою, якщо не виправить ситуацію рівно за місяць, а приведення його в порядок перетворюється на справжню пригоду, що принесе в її життя безліч змін, а також багато нових друзів. Останньою я вирішила додати дуже вишукану біографію Марії Антуанетти, яка розпочинається з того, як спадкоємиця австрійських Габсбургів перетинає кордон Франції, щоб стати її майбутньою королевою і об'єднати дві держави. З цього моменту розпочинаються будні у Версалі, маскаради, опери, вічні прийоми і тринькання грошей в азартних іграх, що поступово призводить до невдоволення народу, а разом з тим і революції. Попри деякі історичні неточності, можна спостерігати, як Марія-Антуанетта взаємодіяла з королем та французькою знаттю загалом. А окремою насолодою для очей стають всі деталі інтер'єру та ландшафту, а також неймовірних костюмів.